Давайте розпочнемо з вами от, власне, з цієї новини, що Єрмак підтвердив, Україна офіційно, вже офіційна інформація, що Україна успішно розробила та запустила у виробництво ракету «Сапсан». Це балістична ракета, несе чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки і, ймовірна, її дальність до п'ятисот кілометрів. Ну, тобто велике, велике бойове навантаження, наскільки я розумію, і як ви оцінюєте цю ракету, що можете про неї сказати, що вам про неї відомо? І якщо це виробництво, то як, скажімо так, як багато Україна зможе виготовляти таких ракет, деталі, якщо можна.
Деталі це, звісно, добре. Ця ракета, розробка цієї ракети велась доволі давно. Вона, на жаль, дуже довго цей процес тягнувся. Він тягнувся, мабуть, з активно з чотирнадцятого року, але в період до дев'ятнадцятого року ми бачили тільки тести двигуна, але не бойове застосування. Були перші, ну, ймовірно, перше використання було доволі давно, але це були тестові запуски. Сергій Миколайович Баранов є у нас така доволі відома особистість. Це він був раніше командуючим ракетних військ артилерії, зараз він начальник головного, головного управління супроводження ракетних програм Міністерства оборони. Це бригадний генерал Сергій Миколайович Баранов. І от він, саме він відповідає за виробництво цієї програми, цієї ракети. І ще в інтерв'ю в двадцять третьому році він давав інтерв'ю і казав, що ведуться роботи над розробкою ракети, і що дальності можуть бути навіть більше п'ятисот кілометрів, і ведуться роботи над збільшенням її точності. Ну, тобто точність цієї ракети – це дуже важливо, оскільки вартість ракети, я думаю, більше двох мільйонів доларів за одиницю. І втратити цю ракету чи не влучити, скажімо, в ціль, там, скажімо, промазати там якісь там п'ятдесят метрів, це може бути, ну, дуже, скажімо так, неприємна ситуація. Зараз точно відомо, що ця ракета доведена, то що вона працює, то що вона влучає. В результаті тестового пуску був знищений командний пункт на відстані трьохсот кілометрів. Ну, це доволі велика відстань, це більше п'ятдесят відсотків її максимальної дальності. чотириста вісімдесят кілограм цього достатньо для знищення доволі серйозних цілей, командних пунктів. Для, вона може бути не тільки фугасна, вона може бути і касетна, ну, тобто це можна такими ракетами уражати, вразити, скажімо, аеродроми, там, де знаходяться літаки, якась інша легкоброньована, але високовартісна техніка, склади боєприпасів, арсенали, пункти управління, ну і тому подібне. Тобто цілі для неї дуже багато. Сказати, що скільки ми зможемо зробити, ну тут дуже важко давати якісь оцінки, оскільки і вибухівка не так просто виробляється, тобто по півтонни на кожну Ну, чотириста вісімдесят кілограм – це бойова частина важить, там, в принципі, вибухівки менше, але все одно значна кількість. Тут мова йде і про пороха, які використовуються в двигуні, їх також не так багато. Але сподіваюся, що ми бачимо, побачимо найближчим часом десятки таких ракет, які зможуть наносити удари по території ворога. Ну, тому сподіваємося, чекаємо на новітні пуски.
Ну, тобто, дивіться, п'ятсот кілометрів до Москви не долетить, але найближчі області вона здатна покрити. Наскільки для нас це е, хороша історія? Я маю на увазі, що росіяни там свої, свої, свої склади зброї, там боєприпасів, свою логістику, в принципі, організовують таким чином, щоб її можна було досить швидко доставляти на фронт, наскільки я розумію. І от українська балістика зараз з такою дальністю, з таким бойовим навантаженням, от на що ми здатні будемо? Тобто, наскільки це серйозно розширить наші бойові спроможності?
Ну, скажімо так, логістика ворога, вона зараз знаходиться на відстані приблизно біля ста кілометрів від лінії безпосереднього зіткнення. Ну, чому так? Тому що основна кількість ракет, які у нас є на озброєнні зараз, це американські джі ем ер ел ес, це ракети для системи «Хаймарс».
Так, у нас трішки перервався зв'язок. Я сподіваюся, що зовсім скоро до нас долучиться пан Павло Нарожний. Пане Павле, <clears throat> перервався у нас зв'язок.
Да. Продовжуємо. Да. Логістика, да, логістика ворога, вона знаходиться приблизно на відстані сто кілометрів від лінії безпосереднього зіткнення. Ну, чому так? Тому що у нас на озброєнні є ракети джі ем ер ел ес для системи «Хаймарс», це приблизно вісімдесят кілометрів. І саме за її масове використання ворог так на таку дальність приблизно відвів свою логістику. На відстані чотириста-п'ятсот кілометрів знаходяться навіть аеродроми тактичної авіації, з якої злітають літаки, які наносять удари керованими авіаційними бомбами. Такі об'єкти, як, наприклад, мости, їх в принципі неможливо кудись перенести. Неможливо перенести залізнодорожні вузли, ну, тобто на яких завантажується, розвантажується техніка, паливо, боєприпаси та інше. Нафтопереробні заводи неможливо перенести. Як зараз ми наносимо удари по ен пе зе за допомогою дронів. І, на жаль, ворог має можливість, ну, звісно, це не швидко відбувається, там декілька місяців зупиняється зазвичай кожен ен пе зе.
На жаль, у нас переривається. Пане Павле, так, прошу вас, продовжіть, будь ласка.
Да. Ем, але ворог має можливість відновлювати ен пе зе після ударів нашими дронами, тому що дрон, на жаль, несе дуже малу кількість вибухівки, до п'ятдесяти кілограмів. Цього недостатньо. А коли ми можемо наносити удари за допомогою боєголовки вагою в п'ятсот кілограмів, ну це геть інший масштаб руйнувань буде на нафтопереробних заводах, на заводах по виробництву зброї е, і так далі. Е, як, коли ми отримуємо масову кількість таких ракет, це якісно змінить ситуацію на лінії фронту. Крім того, швидкість. Ну от давайте порівняємо, що в нас було до цього. У нас були для дальніх ударів на відстань приблизно п'ятсот кілометрів, це були дрони зі швидкістю двісті кілометрів на годину, це були крилаті ракети «Нептун» з дальньою з швидкістю приблизно до вісімсот кілометрів на годину. Коли ми кажемо про балістичну ракету, це три швидкості звуку, це приблизно дві з половиною – три тисячі кілометрів на годину. Ну, тобто, уявимо собі аеродром. На аеродромі знаходяться літаки. Раніше як це відбувалося? Ми підняли дрон, дрон летить ці п'ятсот кілометрів приблизно дві години. Тобто його ворог бачить на радарах, вони можуть підняти авіацію, вони можуть її перекинути на інший аеродром, ну тобто вони можуть зреагувати. А коли ракета летить три хвилини, то часу для реагування дуже-дуже мало. І саме таким чином ми зможемо знищувати дуже високовартісні об'єкти противника. Тому сподіваємося на масове виробництво, на десятки, а може навіть і на сотні ракет найближчим часом.
Давайте продовжимо, напевно, що томагавками, які тридцять яких американці застосували по іранським ядерним об'єктам. Ми просили томагавки ще минулого року в плані перемоги, вони були закладені. Не дали тоді американці, відзначивши, що недостатньо аргументації з українського боку для того, аби ми отримали цю зброю. Як ви бачите зараз, що ми зараз можемо просити від наших американських партнерів, чи вже взагалі вони здатні зараз щось нам надати, чи можна очікувати новий пакет військової підтримки з огляду на те, що зараз увага Сполучених Штатів направлена на Близький Схід?
Ну, скажімо так, з точки зору, з огляду на поточну політичну ситуацію, я не думаю, що пакет саме допомоги можливий. А от закупівлю зброї, та, це абсолютно реально. Ну, тобто президент Зеленський, наприклад, заявив про те, що було знайдено сорок три мільярди доларів для фінансування зброї. Ну, тут мова йшла більше про виробництво в Україні, але більш ніж впевнений, що наші союзники, європейські в першу чергу союзники, вони можуть надати нам фінансову допомогу для закупівлі зброї в США. Що це може бути? Ну, на жаль, томагавк річ дуже хороша, але мало реально, що нам її зможуть передати. Проблема в тому, що ну, раніше, ще, мабуть, років двадцять тому, томагавк ще можна було запускати з, з шахт, з землі. Інших засобів пуску, крім кораблів та підводних човнів, зараз для томагавка не існує. Ну, теоретично ми могли б отримати, наприклад, якийсь корабель, але цей корабель, для цього корабеля, корабля Чорне море не підходить. Ну, тобто ми її могли б запускати, ну, скажімо, з Середземного моря або там десь з Тихого океану, але тут одна величезна проблема, що у нас немає ніяких морських баз а не в Середземному морі, а не в Тихому океані. Тому сценарій з томагавками наразі виглядає, ну, трішечки нереальним.
Да, теоретично ми могли б, вони могли бути, ну, скажімо, під нашим керуванням на м, якомусь американському човні, але це виглядає трішечки нереально. Ну, тобто, коли український, там, скажімо, головком дає команду командиру американської підводної лодки з, з човна здійснить пуск, ну, це виглядає трішки нереально. Тому про томагавки ми можемо наразі забути. Але крім томагавка, у них є величезна кількість ракет повітряного пуску, ну, тобто, які запускаються з літаків. І ці ракети нам абсолютно підходять. Тут мова йде, крім того, про керовані авіаційні бомби, які запускаються з літаків. У нас є літаки, з яких ми можемо це все діло запускати. Тому цей сценарій для мене, ну, з точки зору далекобійної збор, зброї, він виглядає набагато більш реалістичним. У них є на складі ще є ракети «Атакамс». Це ракети з дальністю до трьохсот кілометрів спуску з «Хаймарс» або з М двісті сімдесят. Це, ну, платформа ідентична «Хаймарсу», але на гусеничному ходу. Тому варіанти, варіанти є, їх доволі багато для далекобійної зброї, яку могли б нам передати або продати Америка. Але тут питання і фінансування, і політичної волі самих американців.
Давайте поговоримо про готовність підтримки від наших європейських партнерів. Ну і, зокрема, ось про що свідчить те, що зараз Норвегія виготовлятиме морські дрони в Україні.
Ну, морські дрони, тут можна сказати, що це українське ноу-хау, тобто ми були піонерами в цьому напрямку, саме з огляду на ударні дрони до широкомасштабного використання, до широкого використання морських дронів в Україні. Прикладами морських дронів були тільки дрони-розвідники у наших союзників, тобто їх ніхто не розглядав саме як для от ударних цілей. Те, що норвежці з нами будуть виробляти, ну тут питання стоїть в тому, що і вони хочуть отримати, ну Норвегія – це морська держава, у якої є абсолютно реальна загроза з боку Росії. Вони хочуть і отримати свій досвід, вони хочуть отримати спілкування з реальними тими, хто експлуатував цю зброю і наносив удари по російському флоту. Ну, тобто у них цілей багато. І для нас це має, ну, просто величезний плюс. Чому так? Тому що ми отримуємо фінансування, ми отримуємо знов-таки спілкування з норвежцями, а вони самі є також експертами по виробництву зброї. Нагадаю, що в Норвегії виробляються, ну, ті самі комплекси «Насамс», виробляється величезна кількість морської зброї, виробляються артилерійські боєприпаси. Тому це співробітництво для мене виглядає як дуже перспективним з точки зору як економічної, так і військової.
Говорячи про те, що зараз росіяни, вони модернізують свої дрони, вони там збільшують їхню висоту, збільшують бойове навантаження, знаємо навіть, що обладнують їх штучним інтелектом. Як ви зараз бачите, і при цьому е, я хочу відзначити, що цю сьогоднішня статистика повітряних сил все одно е, величезна кількість збиття, і ми дуже дякуємо за це нашим військовим. Е, Що росіяни зараз? Як у них з модернізацією дронів? Наскільки небезпечно те, що вони зараз нарощують виробництво цих дронів? Ну і, відповідно, наскільки в Україні є реальна протидія? Ось, по-перше, збільшенню кількості, по-друге, цій модернізації російській.
Ну, по-перше, треба розуміти проблематику. Зараз ворог робить приблизно дві-дві з половиною тисячі саме шахедів на місяць. Крім шахедів, вони ще виробляють дрони-приманки, дрони хибні цілі, які не, не несуть реальні боєголовки, а несуть там таку примітивну систему навігаційну, задача якої просто летіть і виснажувати систему П П О, бо на екрані радара різниця, ну, скажімо так, не дуже очевидна, не дуже помітна. Чим ми можемо збивати дрони? Перший і найбільш ефективний засіб, як не дивно, це досі являються мобільні групи з банальними кулеметами, там формату Браунінг чи там Д Ш К, які вже на, на різних ділянках вони збивають ці дрони. Другий засіб дуже дорогий, тут мова йде про З Р К, зенітно-ракетні комплекси. Їх у нас є багато різних, це і там і Хоки, це і Петріоти, це і С М Т, це і радянські системи переоснащені під американські ракети, але все одно збиття кожного шахеда нам буде дуже дорого коштувати, ну, тому що ракети коштують декілька мільйонів доларів за одиницю, а ми збиваємо шахед вартістю там сто п'ятдесят тисяч доларів. Які ще є засоби? Є засоби радіоелектронної боротьби. Вони, у шахеда стоїть подвійна система навігації. Це перша система інерційна, не дуже точна, але на неї ніяк не можуть впливати засоби РЕБ. Але для збільшення точності вони використовують джі пі ес-сигнали супутникової системи навігації. От саме на ці джі пі ес ми можемо впливати, можемо впливати за допомогою засобів РЕБ. Але ворог, вони йдуть далі, вони розвивають свої шахеди. І вони в шахеди ставлять зараз захищені антени. Ну, вони з цього починали, але раніше антени стояли чотирьохканальні, а зараз вже зустрічаються восьми, дванадцяти, шістнадцятиканальні антени. Проблематика в чому заключається? Коли у нас є шахед з чотирьохканальною антеною, в ньому він ділить небесну сферу на чотири частини. І чотири антени слухають кожну свою із чвертей неба. І якщо з'являється хибний сигнал або шум, він переключається на іншу чверть. І таким чином треба встановлювати чотири системи радіоелектронної боротьби поблизу якогось стратегічного об'єкта, який може бути атакований цими шахедами. Якщо у нас антена восьмиканальна, то треба вже встановлювати вісім засобів РЕБ. Якщо шістнадцятиканальна, то вже шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять треба ставити, ну більше, ніж каналів, треба ставити засобів РЕБ. І це вже стає практично нереально. Ну, от зараз нам союзники передали літак «Шарк», на якому встановлена система радіоелектронної боротьби, який буде літати над шахедами під час їх атаки і їх збивати таким чином з траєкторії. Але все ж таки, якщо на шахеді буде встановлена антена там шістнадцятиканальна, то цей літак може також бути не дуже ефективним. Воно буде працювати проти там чотирьох-шести каналів, але точно не проти там восьми та чи шістнадцятиканальних антен.
Тому, крім того, Сирський дав дуже гарний сигнал. От коли була зустріч з журналістами, він прокоментував і сказав, що ми зараз від наших союзників отримуємо легкомоторні літаки для боротьби з шахедами, для збиття шахедів в першу чергу. Тому що легкомоторний літак, він коштує відносно недалеко, його недорого, його можна переоснастити, встановити на нього кулемети, і він може доганяти і знищувати ці шахеди в повітрі. І це буде набагато дешевше, ніж збивати його ракетами, чи піднімати, скажімо, там міг двадцять дев'ять, чи піднімати еф шістнадцять для збиття цих ракет. Крім того, є засоби такі, які зараз дуже сильно просувають в соціальних мережах. Ну, в першу чергу, це роблять адепти чи продавці дронів. Це дрони-перехоплювачі, це дрони, ну, це, по суті, еф пі ві-дрон. У нього є свої як плюси, так і мінуси. Плюси – це його дешевизна, там, до тисячі доларів за одиницю приблизно. Дуже дешевий, його можна там винести в там якийсь, ну, скажімо, контейнер, його можуть возити з собою, наприклад, ті самі мобільні групи і запускати там, де їх треба запускати, ну, коли над ними рухається дрон. Мінуси цих дронів перехоплювачів в тому, що вони в погану погоду, в дощ, сніг, вітер, вони дуже погано працюють. Їх банально здуває, вони там в двигуни може потрапляти вода, може потрапляти сніг, вони орієнтуються по зовнішньому виду, ну тобто по камері. Якщо перед ним буде йти дощ, він просто не побачить цей шахед. Тобто це не є панацеєю, це не є срібною кулею. Але все одно це доволі ефективний засіб. Тому відповідь така, що у наших повітряних сил повинні бути абсолютно всі засоби, і радіоелектронна боротьба, і літаки, і системи З Р К, і зенітні дрони. Все абсолютно повинно зараз бути е, е, передано повітряним силам для того, щоб захищати наші міста від атак шахедів, які наразі ворог робить все для того, щоб масштабувати їх виробництво.
Пане Павле, я вам дякую за вашу експертну думку, за те, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був гостем цієї інформаційної години.